Добрий день, дім. Щойно вимикнули світло, тому буду спішити. Так. Обшивочка новенька, поролончики відремонтовані якісно, бокові вставки по обшивці усилені, центр м'який. Втулочки перебрані, пневматика зроблена, сів, поїхав. Запускаємо, клоц, встає, присаджуємося, піднімається. Звертаємо увагу на задній план, любу точку на задньому плані. Бачимо, висоту отрабатує чотенько. Скільки нам треба, скільки отрабатує. Втулки кранопола теж перебрали, ловить даже добре на низах. Так, коротка інструкція, понятно, механізм відкидання спинки. Є рух крісла вперед-зад на салазках. Пуск, стоп, вимкнути крісло, щоб вийти, зайти з кабіни або коли ночуєш чи відпочиваєш. Регулятор висоти і регулятор угла атаки сидіння. Оце піднімає передок. От, піднімається передок, слегка приоткидаючи спинку. Отак от крісло робить, щоб не сповзати ногами на руль. По регулятору висоти, що я хотів сказати, довго держати його не потрібно. Чим довше держиш, чим сідушка буде підніматися вище. Чуть-чуть треба дати йому, щоб він устака... сідушка устаканилася. От, наприклад, мені треба підняти ще на от стільки, наприклад. Я можу за раз підняти, я можу за два рази підняти, або за три. За три буде більш точно. Можна за раз, в принципі, підняти. Але деталь, яка регулює висоту, вона любить, коли довго нею не кнопку висоти не тримають, вона тоді псується. Лучше не довше п'яти секунд тримати оцю ручку.